Математика. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Скільки місяців у зими? Назвіть місяці зими. Який зараз місяць зими? Відгадайте загадку.
Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно,
Сніговик. Так, давайте зарядимо з вами позитивом від нашого сніговичка. Добре.
Світить сонце у віконце, світить, усміхається. До нас гості завітали. Давайте привітаємось.
Сьогодні мені допоможуть провести заняття веселі сніговички. Давайте привітаємо їх. Привіт! Порахуйте, будь ласка, скільки у нас сніговичків? Так, шість сніговиків. А скільки у нас шапок? Так, шапок п'ять. А чого у нас більше? Сніговиків чи шапок? Так, сніговиків більше. А наскільки більше сніговиків? Так, на одного сніговика більше, ніж шапок. Як нам зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба додати ще одну шапку. Буде у нас шість шапок, шість сніговиків. Порівну. Добре. А як ще ми можемо зробити, щоб шапок і сніговиків стало порівну? Так, треба забрати одного сніговика. Тепер у нас їх залишилось скільки? П'ять і шапок п'ять. П'ять і п'ять, тобто порівну. Добре. Наступне завдання. Нам треба визначити, якого кольору шапка у сніговика. За правильну відповідь у сніговика ще з'явиться шарфик. Ну що ж, перше запитання. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться праворуч від сніговика у жовтій шапці? Так, червоного кольору. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться між сніговиками в рожевій та жовтій шапці?
Так, помаранчева шапка, вірно. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться перед сніговиком у помаранчевій шапці? Так, рожевого кольору. Якого кольору шапка у останнього сніговика? Зеленого кольору. Якого кольору шапка у сніговика, який знаходиться ліворуч від сніговика у червоній шапці? Так, жовтого кольору. І якого кольору шапка у першого сніговика? Так, вірно, фіолетова. Добре. Наступне завдання – доберіть мітлу сніговику. <clears throat> Жовта мітла буде у якого по порядку сніговика? Так, у четвертого. Червона мітла у якого буде по порядку сніговика? У п'ятого. Зелена мітла у якого по порядку буде сніговика? Шостого. Фіолетова мітла у якого по порядку буде сніговика? Першого. Рожева мітла у якого по порядку буде сніговика? Другого. І помаранчева мітла буде у якого по порядку сніговика? Так, у третього. Добре, молодці. Наступне завдання нам треба поставити з вами знаки більше, менше, дорівнює. Як називається цей знак? Більше, наступний менше і дорівнює. Добре. Подивіться, скільки у нас шапок? Дві. А мітелок? Одна. Шапок більше чи менше, ніж мітелок? Більше. Який знак ми ставимо? Більше. Як ми запишемо це цифрами? Два більше за один. Далі. Скільки у нас мітелок? Одна. Шарфів? Один. Який ми знак поставимо? Так, дорівнює. Як ми запишемо це цифрами?
один дорівнює один. Далі дивимося, скільки у нас шарфів? Три. А рукавиць? Чотири. Шарфів більше чи менше, ніж рукавиць? Так, шарфів менше. Як ми запишемо це цифрами? Три менше від чотири. Добре. Скільки у нас рукавиць? Чотири. Шапок? П'ять. Як, е, рукавиць більше чи менше, ніж шапок? Менше. Який знак ми поставимо? Менше. Як ми запишемо це цифрами? Чотири менше від п'яти. Добре. Скільки шарфів? П'ять. Мітелок? П'ять. Який знак ми поставимо? Так, дорівнює. Як ми запишемо це цифрами? П'ять дорівнює п'ять. Скільки рукавиць? Шість. Скільки шарфів? П'ять. Рукавиць більше чи менше, ніж шарфів? Більше. Який знак ми поставимо? Більше. Як ми запишемо це цифрами? Шість більше за п'ять. Добре. Скільки рукавиць? П'ять. Скільки мітелок? Шість. Рукавиць більше чи менше, ніж мітелок? Менше. Який знак ми поставимо? Менше. Як ми запишемо цифрами? П'ять менше від шести. Добре. Скільки у нас шапок? Шість. Скільки рукавиць? Шість. Який знак поставимо? Дорівнює. Як ми запишемо це цифрами? Шість дорівнює шість. Добре, молодці. Наступне у нас рухлива гра «Повтори рухи за Сантою». Ну що ж, приготувались? Поїхали!
Добре, молодці, у вас все гарно вийшло. Наступне завдання – доліпи сніговика. Нам треба доліпити голову сніговика. Якої форми буде перша голова сніговика? Першого сніговика? Так, овальної, другого сердечко, у третього трикутна голова. Далі п'ятикутна, кругла, квадратна, голова в формі трапеції, ромб і прямокутна голова. Скажіть, будь ласка, а фігури круг, овал, квадрат, прямокутник, ромб, трапеція – це фігури плоскі чи об'ємні? Так, це плоскі фігури. Тепер подивіться на оцих сніговичків. Так, з яких фігур вони зроблені? З плоских чи об'ємних? Об'ємних. Давайте згадаємо їх назву. Це у нас циліндр, куб, конус, куля, паралелепіпед. Так, діточки, а яким способом ми можемо з вами дізнатися, що ця фігура плоска, а ця об'ємна? Давайте я вам нагадаю. Якщо покласти, наприклад, ось в мене є фігура круг, покласти її між долонями, ви її побачите? Ні. Чому? Тому що вона плоска. А якщо я, ось у мене є паралелепіпед, поставлю між долонями паралелепіпед, ви побачите його? Так. Чому? Тому що це об'ємна фігура, в неї є об'єм.
Давайте ще раз згадаємо назви об'ємних геометричних фігур. Це у нас циліндр, куб, конус, куля, паралелепіпед. Добре. Наступна гра «Добери сніжинки». Так, знайдіть пару для цієї сніжинки. Під яким номером? Так, під номером три. Далі. Так, пара цієї сніжинки під номером чотири. Пара під номером один. Пара під номером три. Так, пара сніжинки під номером один. Під номером два. Пара цієї сніжинки під номером чотири. Молодці. Ну що ж, згадаємо з вами склад числа шість. З кількох одиничок складається число шість? Так, з шести одиничок. один, додати один, додати один, додати один, додати один, додати один, дорівнює шість. Добре. З яких двох менших чисел складається число шість? Так, з п'ять і один. І навпаки, з один і п'ять. Добре. Число шість складається з яких двох менших чисел ще? Так, з чотири і два, два і чотири. Добре. І з яких ще двох менших чисел складається число шість? Вірно, три і три. І навпаки, три і три. Добре. Робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону Іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали, подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось як гарно. Добре. Творчим дівчатам пропоную намалювати сніговичка. Наші веселі сніговички дякують вам за заняття і питають, які ігри вам сподобались, що вам було цікаво. Так, ну ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей.